Колеги, доброго дня, Офіційний медіа центр Муласького адміністрація розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це заступник начальника управління департаменту міста архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку обласної військової адміністрації Євген Сергійович Скала. Вітаємо вас зараз. Ми будемо говорити про діяльність структурного підрозділу ОВА. Початку доповіді, а потім перейдемо до запитань. І на початку, Євгене, розкажіть, будь ласка, ваші, вашу тематику і на чому ми закцентуємо увагу наших журналістів. Будь ласка, вам Доброго дня. А, сьогодні ми хотіли поговорити про діяльність. Більше управління містобудування та архітектури, які в складі департаменту, і такі, за такими напрямами, як надання компенсації громадянам за зруйноване та пошкоджене майно по програмі уряду, є відновлення, а також про облік та врахування всіх проєктів в єдиній цифровій системі, яка скорочена називається DREAM, запроваджена Міністерством інфраструктури нашим, Міністерством розвитку громад. Та території. Це основний напрям, а потім я відпо спробую відповісти на запитання. Так, з початку дії програми є відновлення, яка передбачає компенсації громадянам відповідно до постанов 381 від 21.04.2023 року, та постанови номер 600 від 30.05.2023 року, які надають громадянам можливість отримати компенсацію за їх знищене та зруйноване майно. Так відповідно до постанови 381 до Через електронну систему, систему а, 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 звернулись 7597 громадян для отримання компенсації за пошкоджене майно. А, в 31 громаді створено комісії, на території яких є пошкодження внаслідок військової агресії. А, і ці комісії розглянули а, позитивно розглянули 4647 заяв. І погодили надання компенсації на 506 мільйонів і 699 тисяч гривень. Наразі всі ці дані загружено у систему і вже призначено виплати 4077 власникам пошкоджених будівель, і вони отримали компенсацію більше ніж 362 мільйони гривень. Компенсація за пошкоджене майно передбачається. В залежності від суми компенсації на два етапи, і в разі, якщо сума ремонту не перевищує 200 тисяч гривень, це компенсація по категорії А, ремонт категорії А в разі, коли сума перевищує 200 до 500 тисяч гривень, надається компенсація категорії Б. В такому випадку нараховується сума у два етапи. Перший етап це 70% від загальної суми, нарахованої комісією. І після того як громадяни витратять перший етап, проходить верифікація виконаних робіт. Комісія виходить на місце і перевіряє наявність всіх передбачених усунення передбачених пошкоджень. і Нараховується друга компенсація. Так в Миколаївській області вже на більше 8, 85 власників отримали вже другий транш у розмірі 9 9 мільйонів 692 тисячі гривень. Наразі відповідно до постанови номер 600, звернулись 1372 триста громадини для отримання компенсації за знищене майно. 774 власника отримали сертифікати на купівлю житла. А хочу уточнити, що наразі передбачено два шляхи отримання компенсації: це сертифікат на виконання робіт і відновлення на власному участку знищеного майна. Або інший варіант отримання сертифікату для купівлі нового житла у будь-якому місці, яке обирає громадянин. Так громадяни можуть обрати житло, наприклад, і за більшою сумою ніж йому було нараховано відповідно до встановлення Оновленого порядку в такому випадку громадянин має право додати власні кошти або кредитні, будь-які не заборонені законодавством шляхи фінансування долучити і купити собі обране майно. Сімсот 774 власника на суму понад 995 мільйонів отримали сертифікати для купівлі, і 13 громадян отримали компенсацію у вигляді грошового сертифікату на виконання робіт на суму майже 14 мільйонів гривень. 13 мільйонів 963 шістдетри тисячі. Компенсації у вигляді коштів на виконання робіт трошки пізніше були започатковані. І десь біля півроку пройшло після того, як отримали можливість отримати сертифікати на купівлю. Тому громадян трошки менше, це більш важкий шлях. Громадяни у нас обирають купівлю нового майна. Так, по компенсаціям у мене все. Я хочу. Перейти до іншого блоку, це єдина цифрова система управління відбудовою, яка називається Dream. Це державна екосистема управління відновленням, відновлення, яка створює єдиний цифровий шлях та єдине вікно для всіх проєктів відбудови та модернізації інноваційних, інноваційних проєктів і проєктів відновлення. Це було ця система була започаткована у 2022 році. Постановою Кабінету міністрів від 15 листопада 2022 року, 1286. було прийнято постанову про реалізацію експериментального проекту і створення та впровадження та забезпечення функціонування цієї єдиної цифрової інтегрованої системи. З цього часу ця система. Розвивалась, було впроваджено нові механізми, і наразі це становить єдиний такий електронний. Засіб для отримання фінансування коштів від як від з держави, так і від наших міжнародних партнерів в цю систему в цій системі зареєстрований як наш департамент, так і громади. Кожна громада має можливість подати заяву до дії для того, щоб їх було авторизовано в цій системі, і вони вносять проекти, будь-які, які вони бажають реалізувати. Так як ця система відкрита, і кожен має можливість зайти до неї онлайн і передивитись відповідно, хоч по кожній громаді, хоч в розрізі області, кількість проєктів, та саме які проєкти туди внесені, тому вона забезпечує можливість відбудови навіть без залучення, скажімо, держави, коли якісь приватні або міжнародні донори. Приватні українські або міжнародні донори будуть мати змогу вибрати проєкт, який їм до вподоби, і надати фінансування. Також ця система передбачає повний цикл звітування щодо стану реалізації проєкту, тому під час виконання робіт туди будуть вноситись дані щодо сум виплат, які були вже здійснені. Етапи будуть завантажуватись туди, завантажуються вже проєкти. Проєктна документація, завантажуються плани, в календарні графіки виконання робіт, звіти по сплатам, як я казав, і це досить відкрита система, яка модернізується, додаються нові засоби для контролю за виконанням ходу робіт, як від інвестора, так і від громадян. І тому це Основний такий шлях отримання коштів, який запровадила наша держава, для того, щоб все було прозоро та відкрито, і в 2024 році, 9 серпня 2024 року, за номером 903, була прийнята постанова Кабінету міністрів деякі питання підготовки, подання оцінки та критеріїв пріоритизації концепції публічних інвестиційних проєктів на 2025 рік. Відповідно до цієї постанови для отримання фінансування на наступний рік, головні розпорядники бюджетних коштів такими. Розпорядниками можуть бути ну, місцеві державні адміністрації, і їх структурні підрозділи, як наш департамент, і в. З метою отримання фінансування на наступний рік, як для проєктів, які вже реалізуються на території області, так і для проєктів, які плануються реалізувати в наступному році, необхідно було створити публічний інстійний проєкт. Було додано до системи Дрім, було додано спеціальний механізм окремий і туди, відповідно до визначених критеріїв цієї постанови заносились всі необхідні дані: аналітичні, статистичні, які там вигоди від реалізації цього проєкту. Яка... Категорія користувачів і багато інших. Крім того, розписувалося відповідно до зведеного кошторисного розрахунку, які суми потрібно на яку частину проєкту. І в разі якщо проєкт фінансувався, ми вносили дані, дані щодо вже витрачених коштів або отриманих з державного бюджету. Так, наразі департаментом в підготовлено 14 концепцій публічних інвестиційних проєктів. Це у нас проєкти по новому будівництву Чорвонодолинського ліцею в Широківській громаді. Цей ліцей було зруйновано внаслідок ракетної атаки. Наразі ми підготували вже проєкт і готові до реалізації. Капітальний ремонт Новомиколаївського ліцею Первомайської селищної громади так само цей ліцей було зруйновано внаслідок ракетної атаки, але його можна відновити не повністю. Конструкції зруйнована. Також це у нас чотири проекти, які фінансувались за рахунок фонду ліквідації. Вже розпочато їх роботи з їх відновлення або будівництва. Це два корпуси лікарні Баштанської багатопрофільної районної лікарні. І це гімназія номер 2 по вулиці Адміральській історичній будівлі там проходять роботи з реставрації. Так само там було влучання з боку двору в ракетою С-300 в будівлю. А також були поруч влучання, будівля пошкоджена. Крім того, відновлюється зруйнований корпус ліцею номер 60 який знаходиться по вулиці Чорноморська, номер 1, Це мікрорайон Варварівка, обособлений район. Проект потребує реалізації, тому що щоб діти не були вимушені. По всім районам розподілятись. І це шість ділянок водогонів, які були розпочаті реалізація будівництва цих водогонів була розпочата в 2023 році. Але, на жаль, в зв'язку з різними причинами із 12 розпочатих ділянок роботи зараз ведуться по шести, а шість ділянок залишились без фінансування в зв'язку з тим, що не встигли розпочати їх в 2023 році. Наразі фінансування підтвердженого фінансування немає на їх реалізацію, тому ми їх внесли як публічні цінні проекти і очікуємо. На можливість отримання фінансування в наступному році та завершення їх реалізації. А крім того, в 2022 році департаментом ну, обласної військової адміністрації було розроблено проєкт, замовлено та розроблено проєкт будівництва багатоквартирного мікрорайону, скажімо так, 26 корпусів для багатоквартирних квартирних комплексів житлових для тимчасового проживання вимушено переміщених осіб. Цей проєкт передбачає будівництво в місті Первомайську. Загальна кількість квартир 1703. І це достатньо об'ємний проєкт, тому його було розділено на чотири черги. Реалізація можлива по чергам, тому що загальна вартість проєкту становить 3 мільярди 335 мільйонів. Ну, це значний дуже проєкт. І відповідно до черг можливо реалізувати. Перша черга передбачає будівництво п'яти корпусів, 338 квартир. Загальна вартість 741 мільйон. Друга черга це три корпуси, 195 квартир, 368 мільйонів. Третя черга 12 корпусів. 780 квартир це 1 мільярд 455 мільйонів. Четверга черга, 6 шість корпусів, 390 квартир на 769 мільйонів 855 тисяч. Проєкт цей дуже потрібен, тому що всі знають, що потреба в розселенні громадян, які втратили власне житло або були вимушені покинути свої домівки внаслідок там окупації, дуже велика. у нас. Дякувати Богу, тихий район, тихе місто обрано було саме з цих міркувань. Проєкт передбачає всі заходи доступності для маломобільних груп населення, а також кожен будинок передбачає укриття, тому це сучасні будинки, які нададуть змогу. Відразу ці квартири передати у користування, вони будуть передбачати мінімально необхідний набір меблів і маємо надію, що його все ж таки буде реалізовано. А взагалі, про систему Дрім департамент здійснює так, скажімо, методичну діяльність з громадами, надає допомогу щодо роботи в цій системі внесення проєктів. Так, департамент внес 26 проєктів в систему. З, з метою, скажімо так, максимально прозорого їх реалізації. І громади взагалі внесли 436 проєктів, що ну, достатньо значна кількість. Найбільш активна, звісно, це Миколаївська громада. Вони внесли Трошки більше половини, 236 проєктів, але всі громади проявляють активність і вносять так. Там Баштанська, Вознесенська, Чаківська громада не більше 20 проєктів, кожна вносила, а, достатньо активно проявляють себе і маємо надію, що ці, ці всі заходи нададуть змогу більш активно відновлювати нашу область і отримувати кошти ну, в першу чергу наших партнерів, інвесторів, донорів. Взагалі, по моїм питанням я завершив? Якщо є запитання, то я колеги, будь ласка, будь да. да. да, ласка, Юлія, У мене три питання, я їх буду задавати по черзі. Перше питання ви вже казали про її відновлення, і таке уточнююче, щодо тих людей, яким видають сертифікати на придбання нового житла. Чи ведете ви якусь статистику? Скільки людей з них? обирають придбати житло на про наприклад місто Миколаєві чи в інших містах України і чи прослідковується тенденція вибирання сіл та селищ? Дякую за запитання. На жаль, у нас ще немає можливості відслідковувати. Ці всі дані формуються автоматично реєстром і. Вже є форми, підготовлена форми для звітування щодо цих питань, і саме де, ну, де було обрано житло, яке житло, хто вже придбав, хто ні, але, на жаль, ще не запущено цей функціонал, і поки ми не можемо відслідкувати, на жаль, але все це буде і всі, хто вже здійснив, ну, реалізував свій житловий сертифікат. А щодо вимирання сіл, ну, на жаль, після. Окупації багато громадян виїхали, але по кожному селу є позитивна тенденція. Громадяни повертаються десь ну, 10-15% повернулись. Але це лише тому, що дуже зруйновані села. Це є, там первомайська громада наша, там такі селища, села, як партизанське, які дуже багато зазнали. Але громадяни ну, зачасту громадяни повертаються, як тільки є можливість, особливо у ці теплі часи. Навіть на зруйнованих ділянках громадяни поверталися і робили там власними руками відновили за отриманою допомогою. Друге питання щодо ремонту водогону по Миколаєву. Mm -hmm. У відсотковому співвідношенні наскільки цей проєкт, ну ці 12 ділянок водогону, наскільки вони реалізовані, чи є вже об'єкти, де роботи завершуються або завершені, і скільки освоєно коштів на змінить? Щодо реалізації, всього передбачено 12 проєктів. Наразі в роботи ведуться по шести ділянках. Інші шість ділянок проєкти готові до реалізації, але ну, ми вишукуємо можливості отримання фінансування. Ступінь готовності різний. Складає. Ну, я так точну цифру не можу сказати, але всі проєкти, всі 6 проєктів будуть завершені 100% до кінця року. А ці проекти будуть завершені. Наступні проекти. Якщо ми отримаємо вчасне фінансування, то за наступний рік буде реалізовано. І це ну це водогін є магістральним і від нього дуже багато під... ну, скажімо так, всі абоненти Миколаєводоканалу в той чи іншій степені залежать від водогонів. Цей водогон будується паралельно існуючому для того, щоб не перекривати. Ділянки під час їх заміни, щоб не стопорити роботу водоканалу. Тому після того, як буде завершена якась ділянка, її може бути підключено. Але саме ідеальний варіант це коли буде ще паралельно ведеться робота по будівництву нового водозабору. З... Південного Бугу, якщо цей проект буде часно реалізовано, то я думаю, що по новому водогону вже пустимо більш чисту воду, яка не буде відразу там збільшувати корозію їх. Ну, суми, які будуть фінансуватись, ми вам можемо надати в письмовому вигляді. І ну там сьогодні, завтра надамо інформацію, щоб більш точно, да, тому що на жаль, я да, добре і собою. останні питання. Нещодавно з'явилася інформація, що в договорі на. Реструкцію дитячого в селі вітрикратне за 60 мільйонів, начебто, виявили завищення цін по там позиціям, як мінімум, на загальну суму 12 мільйонів. Там шпаківка, фарба, важбордюри там та інші матеріали. Чи є що ви можете сказати? Я так не знаю, наскільки я вповноважений відповідати на це питання. Коротко можу відповісти, тому що я взагалі-то в курсі ситуації. Процес коротко виглядає так: оголошення торгів. Готується інвесторська смета, ну тобто розроблений проєкт. Є загальний кошторисний розрахунок, який входить до проєкту. І відповідно до загального кошторисного розрахунку визначена загальна вартість проєкту. В нашому зведеному кошторисному розрахунку передбачена вартість матеріалів. Uh... Ринкова і коли це ці матеріали будуть опубліковані сьогодні, завтра додатково, більш детальний розпис. А я можу сказати, що по кожної позиції в нашому зведеному кошторисному розрахунку по проєктній документації, яка пройшла експертизу, вартість цих матеріалів завищених, які наведені у статті, навіть трошки менше ніж передбачається журналістам, яка зробила це розслідування. Робила, але коли подали пропозиції, на жаль, був один учасник на торгах, Відкриті торги, відповідно ну, в системі Прозоро проводилось один цього був учасник, який подав власні пропозиції. Його пропозиція по загальній вартості навіть менша, ніж передбачена, зведеним кошторисним розрахунком. Але кожна окрема позиція, яку він подавав, формується їм індивідуально і не є предметом перевірки під час визначення переможця. Визначається по загальній кошторисній вартості, яка надається. Тобто він по деяким позиціям, я так розумію, це буде опубліковано, ще раз скажу, додатково детально буде розпис по позиціям, де він зменшив вартість, а де збільшив. Я так ну, це моя особиста думка. Він просто не замороз під час підготовки тендерних пропозицій, щоб вийти на потрібну йому суму, на яку він розраховує, він десь збільшив, де зменшив, але загальне. Загальну суму додержав під час виконання робіт, у нас така практика вже є, коли надаються акти виконаних робіт, буде перевірятись вартість матеріалів, в тому числі на відповідність їх ринковим цінам. І я так розумію, що все буде виправлено, і вже коли будуть розрахунки. Наразі жодних робіт не виконувалось, розрахунків не надавались, тобто ми не сплачували ще жодної копійки по цим сметам, які він надав на торги. Так, ну майже по кожному проекту сума трошки змінюється під час виконання робіт. Дякую. Вікторія Танкавіт інше Скажіть. Ні, так, це проєкт, готовий до реалізації, але, на жаль, в зв'язку з великою сумою не знайшлося ще інвесторів, хоча я, наскільки знаю, його пропонували і нашим датське королівство розглядало його для фінансування, і інші міжнародні партнери, а також вишукувалась можливість державного бюджету поки що ні. Тобто з державного бюджету теж не бюджет. Ні. Земельні ділянки сформовані, тобто є. Територія є всі можливості, отримує фінансування, буде реалізовуватися. Дякую. Є ще запитання до нашого А можете, будь ласка, прокоментувати, а скільки коштів було витрачено на реконструкцію чи нові роботи по та коли вона буде готова повністю? Роботи передбачаються на двадцять 25 рік. Тобто завершення робіт, більшість робіт буде виконана протягом до завершення цього року, але остаточне завершення можливо у 2025 році. Скільки наразі вже сплачено, я так само надам. Ми надамо загальну інформацію по проектам, які реалізуються з сумами, які сплачені станом на сьогодні, і які було виділено з державного бюджету за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Дякую вам.